Добрий ранок, 18 вересня, четвер, здається, 6 година ранку, і я снідаю чай і ось такий рулетик з малиновою начинкою. Богданів сніданок вже поставила, кабачкові оладки, чай з молоком і сметана для оладок.
Там виноградик чорний. Його можна їсти.
Пішли, ходімо.
Я там їжачка бачив.
Де?
Ну,
В тому дворику. Вона каже, це дворик, я їй кажу.
А.
маленький, малюсенький біля отого ведмедю повзав.
Да.
І попав туди в кущик він
Хто? Хто поповз?
їжачок манюсенький.
А я бачив великого їжачка.
Ну, маленький.
Добре, добре. А
А де великий їжак?
Він у дворику тому.
ми з Вікою і з Бодією прокинулись.
Пошли, я на
Він уже
Я всіх розбудила раніше.
нього там двоє.
Ми вийшли раніше, зараз 7:50.
Ми удвох зайдемо.
От у нас купа часу дійти до садка, тому ми в спокійному режимі йдемо в садочок і в школу. На вулиці дубак страшенний, холодно. Ми всі повдягались в куртки, жилетки, шапки. Віка несе Бодіну спортивну форму на фізкультуру. Так, по калюжі ми не ходимо, Віка. Я не буду. Я пам'ятаю, як ти вчора знайшла калюжу, що хай аж носки тут. Віка, ні, ми не ступаємо в калюжу. Віка йде з Бодіним рюкзачком, з блиском для губ, уже накрасилась. Так, все як ти.
Бачиш, яка красива.
Яка я красива. Ти дівчинка, Віка.
Бачиш, яка я красива.
Угу.
Бачиш, бочка?
бачу.
Дуже красива.
Намазали помаду. Я маленька, я вмію мазати помаду губкою.
Маленька. Ти маленька.
Губки мажеш, да?
Маленькою.
Ти до садочка поїхав.
Вау! Машинка до садочка поїхали. Яка у мене маленька ручка.
Да.
Маленька ручка, а Боді велика.
Ну, бачиш, мам, заходь.
<laughs>
Мама, бачиш, попав і
Віка сама хотіла зайти.
Ага.
послизнувся. Бачила, мам, я вже.
Бачила, бачила. Вон вже скоро садочок буде видно. Вікусік, давай вперед іди.
Воно, я бачу садочок. Ми зайдемо, я бачу от садочок.
Да?
Там пані Вікторія вже тебе чекає, думає, де моя Віка?
А ти з нею заходиш или просто
Ні, я віддаю її, її забирають.
забирають, да? Вікусик не боїться.
Ні.
Хто там, оленятко?
Погладь оленятко, воно хороше?
Угу.
Нагладь мене.
Що-що?
Ходімо, Вікусь.
Воно сказало, не гладь мене?
Да.
<laughs>
Бачиш, воно спить.
Воно спить. Пішли.
Да.
Вікусь, давай мамі помаду.
Ні, я буду так нести.
Вікусінька, ну в садочок не можна з помадою. Давай, будь ласка, бо нас не пустять. Вікусь, давай мамі помаду. Давай я принесу тобі, коли за тобою прийду, принесу тобі помаду, добре? Зараз пані Вікторія вийде, ми помаду залишиш мені, добре? Відвела Віку в садочок, заходила в Велмарт за покупками, зараз покажу, що купила. Так, загальний чек із Велмарту у нас сьогодні був 790 гривень. Купила яйця десяток, хіт-продукт, категорія С0, 61 гривня. Волошкове поле молоко, ультрапастеризоване, 48 гривень. Пельмені кожум'яка левада, 80 гривень, 600 грамів. Масло селянське 48 гривень за пачку. Кава Якобс Монарх 213 гривень за 100 грамів. Далі були за суперовою ціною помідори 24-25 гривень за кілограм. Це ґрунтові такі маленькі. Я зазвичай їх не купую, бо вони якісь підуставші постійно і з такою товстою пом'ятою скоринкою. А цього разу вони такі були гарненькі, свіженькі, симпатичні помідорчики, привабливі. Тому я ось нагрібла цілий кульок, цілий пакет, їх там якраз висипали, ще не встигли розібрати. За суперовою ціною також була картопля. Вона невелика, але нічого страшного, справлюсь якось, 14 гривень за кілограм. Ось теж набрала я аж більше 2 кілограмів. Далі кріп на салат, моцарела ферма на салат теж, салямі глобинська золотиста, це Богдану в школу на бутерброди, 55 гривень за пачечку. Два батончики Богдану в школу, три булочки з заварним кремом, 17 гривень за штуку. І на цей раз, вчора щось ми тут не поділили ці вафлі, хтось залишився без вафель. Так, купила цього разу 6 штук по 9,50 за штуку. І батон Нива. Такі були покупочки. Зараз я буду сніданок номер 2 їсти. Кабачкові оладки, чай і вафелька.
Куди це він полетів?
Він полетів, ну, кудись їсточки шукати. Забрала вже Віку з садочка. Зараз трошки вона проситься погуляти на майданчику. Потім нам треба в аптеку. Угу, іграшечки, да? Будемо катати їх. Давай.
Майка, ти дай на ходок, я
Давай, погойдай маму.
Ой, Майка, давай я тебе, Майка, давай щось не сідай, а я покатаю іграшку.
Класно мене гойдають. Що? Добре, давай. Дивись під ножки обережно. У, покотилась. Давай, ручку.
Мам, а понесеш мені ще
Зараз принести? Давай. А. Що, мам? На.
Майка, це хто?
Це собачка, далматинець.
Уї.
Давай. Будеш з'їжджати? Обережно.
Купи мені там в аптеці там цукерочку неї.
Обережно, бачиш? Добре, тільки обережно спускайся. Ходімо.
Майка, вітамінку купи.
Я тобі на паличці куплю льодяник. Пішли.
Да. Ну, добренько. Мам, можна облизати її їсти, мам?
Да, зараз будеш їсти. В такому нормальному, наче настрої. Сказала, там було багато макаронів, так що воно і зрозуміло, що настрій гарний. Облизнуть цукерочку?
Да.
Давай. Смачнюще. Так, зараз я буду готувати всю куплену картоплю на сьогодні на вечір. Ось з цієї частини зроблю картоплю в мундирі варену. Вже помила, перемила, вже аж руки болять. Так, а цю картоплю буду варити зараз на пюрешку для Віки. Це, бачите, отаке цікаве яблучко. Бачите? Ну, точніше, воно начебто не цікаве, але я зараз вам покажу. Ось дивіться, бачите, яке воно всередині? Таке червоне. Це я в Walmart купила, я навіть не знала, що вони такі всередині.
Ні, вона рожеве, вона
Я думала... Віка, Віка!
Рожеве, рожеве. Я думала, Віка не буде їсти. Вона спочатку відмовилася, потім спробувала і, ну, подобається. Вони такі терпкуваті, солодко-терпкі на вкус, на смак. Бачите, яке воно <laughs> рожевеньке. Таке цікаве.
Знімайте.
Вариться в мене тут картопелька на пюрешку. Так, картопелька у мене...
Я одну сиду дивлюсь і піду на вуличку зі мною.
Так, доварила я вже картоплю, додала масла вершкового, зараз буду м'яти. Так, молочка треба додати.
Вісім.
Так, Богдан прийшов зі школи, тільки ось прийшов 6 година. Він був на гуртку «Джура» в школі, такий гурток є. У вас є в школах такий гурток «Джура»? Ось, тож зараз я його буду годувати. Картопляна пюрешечка у мене вже готова. Це м'ясо курки консервоване і капусточка квашена. Це моя мама передавала. Віка, не лізь, будь ласка, на стола.
Ну, можна мені.
Ось таке м'яско. М'ясо курей. Ось нічні м'ясники. Віка.
А я покажу.
Так, джура – це такий патріотичний кружок, патріотичний гурток. Бо Віка ж не дає нічого сказати. Так, для Віки на вечерю ставлю робити омлет паровий. Так, Віка зараз буде вечеряти кабачків, омлет і картопляне пюре. Вікуся, ось ложечка, бери їж. Віка вже поїла, ось все-все вона з'їла. А це, бачите, це вода, в якій варились кабачки. І Віка зараз вона просить це пити. Це ж зараз я їй даю. Давай, напий. Тільки не розлий на себе.
Я п'ю.
Угу. Все, Вікусь? Щоб ви розуміли, звичайний компот, чай вона не п'є. А ось компот з кабачків – це супер, да, це таке блюдо, знаєте, страва, просто вищий пілотаж. Так, остила картопля в мундирах, зараз я буду її чистити і потім її ще доготовлювати. Так, картопельку я почистила. Зараз я тут розігрію маселко. Картоплю порізала на кружечки і зараз я її обсмажу. Так, картопельку вже я обсмажила.
І зварила ще сосиски. Зараз буду робити салат. Помила помідорчики ґрунтові, які сьогодні купила. Бачите, які вони гарненькі. Там сьогодні мішками набирали зранку ці помідори. Так, помідорчики нарізала. Зараз черга сиру моцарелла. Все, салатики наші готові. А це ось мій з кропом. Шукала маслини, але вже, на жаль, вони вдома закінчились, тому будемо без маслин.
Ні, це назад, а це не на попочку. Ай!
Вік, ззаду бірочка має бути.
Мам. Майка, не чіпай. Ей, ей, не чіпай. Я не можу.
Ну, так я хочу тобі допомогти, а ти кричиш, давай.
Не чіпай мене, я не буду знову. Все.
Все, лягай.
Мені не подобається картоплі.
Добре, я тобі зараз.
Ей!
Віка, все, на добраніч.
Все. Ей, ей, візьми мене на сику. Візьми, візьми.
Я тебе візьму на шийку, перестань кричать.
Я хочу кричати.
Все, на добраніч.
Ні, я не хочу казати на домашню так. Я не люблю картоплю.
Да, добре, добре, ніхто тобі не дає зараз картоплю. Все, на добраніч.
Ні, я не буду казати на домашню, що так. Я не буду.
Не
Я хочу побачити козел.
Так, носа не чіпай руками.
Ей, ей, я хочу побачити козел.
Руки від носа, бо я зараз вийду з кімнати.